Дитині чернігівських науковців Сіверському інституту регіональних досліджень за 15 років діяльності вдалося зробити чимало. Ця громадська організація видала 40 книжок, провела півсотні конференцій, реалізувала низку громадсько-політичних проєктів.
Здається, невеличка порівняно громадська організація, але організація, яка за цей час зуміла здійснити дуже багато і наукових, і просвітницьких проєктів, і проєктів, які орієнтовані безпосередньо на потреби регіону. Це теж дуже важливо, бо наука в нас, от ми дуже часто прикривалися словами «фундаментальні дослідження». Фундаментальні дослідження мають бути, але це мають бути дослідження світового рівня, і такі у нас теж є. Але у нас мусить бути значно більше проєктів, присвячених конкретним проблемам конкретного міста, конкретного регіону. І от дуже важливо, що така організація, як Сіверський інститут, яку очолює відомий дуже чернігівський історик Сергій Лип'явко, працює вже 15 років саме для проблем цього регіону, який унікальний в українській палітрі.
Зокрема, інститут сприяв проведенню незалежних наукових досліджень в гуманітарних та політичних науках, розробці нових освітніх методик. За участю вітчизняних та іноземних фахівців проводилися семінари та лекції. Серед здобутків – створення картотеки та архіву народної живої історії Сіверщини.
Мова йде про просвітницьку діяльність у сфері наближення до європейських стандартів. Тому, як нам здається, ми робимо свою роботу так, як хотіли, і більш-менш ми нею задоволені. Ясно, що завжди залишається бажання кращого, але кращого ми бажаємо і собі, і всім нам, і всій нашій Україні.
Викладачі інституту наголошують, що в реформуванні освіти важливе партнерство державних органів та організацій громадського суспільства для забезпечення належного розвитку, в першу чергу, регіональної системи навчання. Йдеться про пошук нових демократичних відкритих моделей управління з орієнтацією не на те, що було вчора, а на те, чого вимагає завтра.